Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». Ми сьогодні будемо говорити про українського мислителя-лінгвіста, філософа мови, фольклориста, етнографа, літературознавця, педагога, члена-кореспондента Петербурзької академії наук з 1875 року, члена багатьох вітчизняних і міжнародних наукових товариств Олександра Потебню. Про видатного українського мовознавця від не менш відомого сучасного знавця української мови Ірини Фаріон, доктора філологічних наук. Пані Ірино, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
І декілька слів про біографію Олександра Потебні. Він народився 22 вересня 1835 року на хуторі Манів, що на Полтавщині, в дворянській родині. Після закінчення історико-філологічного факультету Харківського університету Олександр продовжив навчання в Берліні. Професор і лідер Харківської школи мовознавства Потебня також був редактором і видавцем творів письменників Гулака Артемовського, Квітки Основ'яненка і Манжури. Він перекладав Одіссею українською мовою, а серед найвідоміших його наукових праць був коментар до слова у полку Ігорєвім. В українській філології Олександр Потебня був найавторитетнішим представником. Він був і мовознавцем, і філософом мови. В чому ж, власне, полягала філософія мови Потебні?
Ну, з величезним трепетом підступаю до цієї постаті, бо ми тут, скажімо так, з ним на одній царині працюємо. Передусім хронологічні межі 1835-1891 рік, щоб шановні глядачі відразу намагалися перенести себе у зовсім іншу епоху і усвідомили, який це був талант ще. Тобто, передусім зауважу, що більше ми віддаляємося від Потебні, тим величніша і неосяжніша його творчість. І хочеться відразу з'ясувати мотиви його діяльності. Він жив тоді, коли українське наукове слово не мало можливості одягатися в українську мову. Треба було знаходити якісь зовсім інші форми. Це український мовознавець, який не написав жодного твору українською мовою. Це український мовознавець, в житті якого є одна дата, яка провела Рубікон в історію його долі. Ця дата 1863 рік. Тобто Олександр Потебня до 1863 року – це одна людина, після 1863 року – це зовсім інша людина.
А що так вплинуло на зміну його постаті?
Власне, і наше з вами зараз основне завдання, пані Наталю, розповісти не лише про те, які він праці створив, бо праці вузькофілологічні, вузькофілософські, а розповісти про дорогу його життя, тобто про стан його душі, про його внутрішні переживання, про те, наскільки науковцеві в Російській імперії було складно себе зреалізувати, якщо цей науковець пуповиною прив'язаний до рідного краю. Отже, що властиво сталося? У 1863 році спалахнуло польське повстання. Брати Олександра Потебні, Андрій Петро і Микола були активними учасниками польського повстання. Вони абсолютно і повністю були на боці польської нації, яка змагалася за свою незалежність.
Ну, власне, Андрій, він був відомий політичний діяч, найбільш відомий.
Так, Андрій ще й вчинив замах на одного із постатей тодішньої московської влади, і він був приречений, звісно, на знищення. А ще один брат Потебні взявся за унікальну справу, за укладення російського малоруського словника. Потебня не укладав словників, а брат його Микола взявся за укладання словника і залучив до цього молодь, і також був знищений. В цей час, як ви слушно зауважили, Потебні запропонували пройти стажування за кордоном. Зараз наші науковці сприймають це як, ну я не знаю, як якесь зростання в кар'єрі. Мені з того завжди було смішно, бо я розумію, де це мене можуть краще навчити української мови, як не в Україні, і якого лиха в зв'язку з тим їхати за кордон. От, власне, таку мотивацію мав і Олександр Потебня. Він ніколи не підпадав під чар інших культур, бо абсолютно був самодостатній у власній культурі. І у своїх педагогічних поглядах він завжди наголошував, що студенти, аби отримати належну освіту в Харківському університеті, передусім мають стати українцями. І тих студентів передусім мають вчити українці. А якщо до нас, до Харківського університету, приїжджають чужі професори, то від цього буде зле і тим професорам, і студентам, бо вони ніколи не будуть говорити про корінні речі. Уявіть собі, ця людина наголошувала в 19 столітті про таке. Крім того, він завжди був на боці тих студентів, які брали активну участь в протестах проти влади і звертався з особливим листом навіть до тодішнього міністра освіти. Але це він, власне, такий був до 1863 року.
Як це позначилось далі на його кар'єрі?
Позначилося на його кар'єрі, пані Наталю, це таким способом, що він науку перетворив у фортецю. І з цієї фортеці він робив випади, дуже потужні інтелектуальні випади проти усієї імперської системи. Проти це в радянські часи воліли не говорити і не цитувати його фундаментальних праць, одна з яких називається «Мова і народність», «Язик і народність», так як він назвав, і додатком до цієї праці, яка вийшла вже по смерті маестро, це вже постаралася його дружина пані Марія Францівна, до цієї праці було додано невеличкий додаток, який просто приголомшив тодішнє суспільство і наше теперішнє також, яке ще не здатне цього осягнути, праця, яка називалася «Націоналізм». Тобто, якщо перекладати сучасною мовою мова і народність, то це і є мова і націоналізм, чи мова і нація.
От наскільки його ідеї популярні сьогодні, актуальні для українського суспільства?
Я зараз повернуся до цієї ідеї, наскільки це популярно, але я закінчу з 63-м роком. Так от, коли він поїхав стажуватися до Німеччини на 2 роки. Він там студіював санскрит, основне було його завдання порівняльно-історична граматика, бо він мав читати тут в Харкові курс з порівняльно-історичної граматики. Відразу докину, що Потебня був поліглотом. І Потебня взявся досліджувати інші мови для того, щоб з допомогою інших мов пояснити явища української мови. І його фундаментальна праця називається «Із записок русской граматики», але це зовсім не є російська граматика, як може собі уявляти читач, не посвячений в ці речі. Тому що ця його праця, а саме докторська дисертація, це насправді аналіз граматики, як він казав, східнослов'янських мов. А під східнослов'янськими мовами він мав на увазі дві – російську і українську. Про білоруську він ніколи нічого не говорив і аналізував її. Але щоб пояснити явища української і російської мови, він залучав західнослов'янський матеріал. Але це була настільки потужна філологічна особистість, що йому мало було цього матеріалу, пані Наталю. Він залучав санскрит, він залучав грецьку мову, латинську мову, давню гебрайську мову. Тобто він розумів, кожна народність в тому світі буде сильна, якщо існуватиме поряд ще якась народність. І ще він подарував нашому суспільству дивовижну думку, що з допомогою своїх слів неможливо достеменно передати власну думку, але можна набагато важливіше в комусь збудити його думку. Тобто, уявляєте, наскільки це була егоцентрична лінгвістична концепція. Я говорю для того, щоб не просто самовтілитися і самовиразитися, а щоб в комусь породити його. І кожна нація для іншої є збудником, щоб ставати кращою. Тому середовище, в якому він працював, зокрема професор Лавровський в Харківському університеті, категорично цього не сприймали. Тобто вони розуміли, що це якісь дивні погляди. Особливо, пані Наталю, дивні погляди на тлі тих українців, які в цю пору наприкінці 19 століття вважали, що українська мова вмирає. Зокрема, так казав професор Амвросій Метлинський, який вчив Потебню і видав збірочки українських народних пісень, якими Потебня захоплювався. Але я знову відійшла від 63-го року.
Можна цитату про українську мову?
Так, будь ласка.
Не лише найкраща від Олександра Потебні, а і певна єдина прикмета, за якою ми впізнаємо народ, і разом з тим єдина, незмінна нічим та неодмінна умова існування народу є єдність мови.
Це неймовірні речі сучасному би суспільству. Це вуха, яке не розуміє таких речей, принаймні більшість українського суспільства. Але я хочу повернутися до його внутрішньої драми, тому що його внутрішня драма дуже вплинула на його подальшу долю. Отже, в 63-му році, пані Наталю, коли він довідається про те, що зробили з його братами, він не хоче бути в цій Німеччині. Він не хоче бути, і він каже, я не слухаю там лекції, я лише ходжу там на санскрит.
Думає про своїх.
Та він думає про своє. Туга мене опанувала таке, що я більше там не можу бути. І він припиняє це своє стажування, хоч він мав дворічну стипендію, він припиняє стажування і впродовж 3 місяців здійснює подорож Європою і, звичайно, тяжить до цього міста, ну, містичного міста, якоюсь мірою, сьогодні про нього говорити в такому сенсі складно, я маю на увазі Львів, так, де він знайомиться із тодішніми провідними колами, його задаровують різними працями. Але у Львові стається ще одна подія, яка дуже серйозно вплинула на його долю. Його бере під свій огляд австрійська поліція. І австрійська поліція звинувачує Потебню у тому, що він є шпигуном Російської імперії. І австрійська поліція у Львові ставить умову негайно покинути Львів. І це, пані Наталю, відбувається буквально за добу 20-21 липня, саме в той день, коли було підписано Валуєвський циркуляр. Потебня, звісно,
Тобто йому потрібно залишити Львів, не можна говорити українською мовою.
так, не можна говорити українською мовою, вбиті всі його троє братів, так? Він залишає Львів, і то йому ще кажуть умови, яким способом він має цей Львів залишити. Він покидає його не в такий спосіб, як йому накидували, а в такий, як він вважає за потрібне. Тобто він повертається в Петербург, там він мав мати зустріч ще з видатним вченим Ізмаїлом Срезневським, але, здається, він тоді з ним не зустрівся. Але що там відбувається? А там він натрапляє в пресі на інформацію, що якщо він у Львові шпигун Російської імперії, то прибувши до Росії, він дізнається, що він сепаратист. Він малоросійський сепаратист. І він поспіхом покидає Петербург, приїжджаючи до Харкова, і в Харкові третій етап цього всього. Отже, він вже дізнався, що він в Австрії шпигун, тут він сепаратист, а в Харкові його викликають на так звану розмову. Звісно, що ця розмова не має протоколу, ну такі розмови протоколу не мали і в совєтські времена. Про що з ним говорили, ми лише можемо здогадуватися. Але ми знаємо, що упродовж року під час його лекції сидів поліціянт і слухав ці лекції, тобто наскільки ці лекції вписувалися в режим тодішньої влади. І з огляду на його подальшу поведінку ми бачимо, що Олександр Потебня із дуже життєрадісного, оптимістичного, молодого, сонцесяйного, променистого, дуже комунікабельного, молодого, красивого чоловіка, повного віри у свій народ і свою мову, перетворюється у замкненого, жорсткого, сухого, я вже не буду цього цитувати. І оцей вогонь, пані Наталю, оця любов, яка в ньому горіла, вона палахкотить лише на лекціях. Так? І студенти, які слухали його курс, часом згадують, що він не просто читав лекції, він творив їх у процесі. Він приходив в аудиторію неодмінно зі своїм капелюхом, капелюх клав окремо, звісно, від себе, сідав не за катедру, як зазвичай сідають викладачі, а сідав близько до студентів, щоб душу мати в руках і з цією душею працювати, розкладав мозаїчну кількість своїх карточок і чудотворив. Тобто студенти розуміли, що вони учасниками є глибоченного творчого процесу, вони є свідками лабораторії великого вченого. Вони слухали його із відкритим ротом. Відразу треба зауважити, що тих студентів було небагато, тому що лише небагато здатне зробити дуже багато. І він також це усвідомлював. І потім, коли оце священнодійство закінчувалося, Знову оця маска суворости, неприступності, педантичності лягала на обличчя цього чоловіка, і він
Тобто він, по суті, розкривався тільки перед студентами?
закривався у цю шкаралущу. Але є ще інші свідчення, яким він був вдома. Теплий, відкритий, гостинний, світлий, що робилося за тим чайовим столом, про який він згадував. Але, пані Наталю, він запрошував до себе додому тільки тих людей, яких він шанував і любив. Він ніколи не був з людьми, яких не шанував привітним і чемним. Тобто він ставив на них бар'єр. Це людина, яка не допускала внутрішнього компромісу з тим, кого він не сприймав. Тобто він провадив дуже закритий спосіб життя у Харкові, а Харків тоді був абсолютною провінцією. Але мені здається, пані Наталю, що потім сталося з ним, напевно, найтяжче, те, що, можливо, зараз наше суспільство переживає – апатія і зневіра. І про цю апатію і зневіру ми можемо судити із спогадів професора, українця, Овсянника Куликовського. І вони спілкувалися на тему перспектив української культури. Це кінець 19 століття. І щоб мої слова не були голослівні, я дозволю зацитувати ці дуже печальні рядки. Я процитую їх мовою оригіналу, наголошую, що Потебня всі свої праці писав російською мовою, і наголошую на тому, можливо, у цьому полягала його драма, пані Наталю, що він сам казав, у мене в родині говорили по-малоруському, так. Але в його родині вже говорили винятково російською мовою. Він мав двох дуже красивих синів. Ці його сини стали професорами, один у сфері електротехніки, інший у сфері ботаніки. На превелике щастя, Господь подарував йому добре особисте життя. Він одружився з Марією Францівною, яка покинула свого чоловіка, багатого поміщика. Уявіть собі, що цей чоловік не дозволив їй бачитися зі своїм синочком Миколкою, але вона зробила вибір на користь великого Олександра Потебні. І вони жили з ним у цивільному шлюбі. Тоді, в 19 столітті, це були нечувані речі. Тобто Олександр Потебня – це була людина, яка роздирала стереотипи свого заскарузлого часу. І до церкви він мав своєрідне ставлення, він Господа мав у серці, бо він вважав, що сила народу у його фольклорі і мові, а це Божа даність, і фольклор, і мова. Тому він ввійшов в українську лінгвістику і в українську філософію як дослідник української мітології, народної творчості і, звісно, що мові. Він пише це у своїй автобіографії, що мою наукову долю Визначила моя любов до малоруської мови.
А чому він українську мову назвав малоруським наріччям? А терміном «русский язик» позначав сукупність східнослов'янських мов.
А тому що, оце, пані Наталю, це дуже гарне запитання. Це запитання для... Ви просто поставили переді мною завдання написати наукову статтю, чому він це так назвав. Ну, тому що це було 19 століття. В 1863 році заявили, що взагалі такого язика нет, не було і бути не може. Тобто український термін було заборонено до вживання. І він називав малоруську мову, тому що Мала Русь. А Мала Русь – це Україна, а Велика Русь – це Росія. Повна маніпуляційна технологія політичного характеру з нашими термінами. І чому він називав східнослов'янські мови руським язиком? Тому що у науковій термінології терміном українська мова ніхто не послуговувався. І його сучасники також, до прикладу, Житецький, Михальчук і так далі. Але я повернуся до цієї печалі страшної, яка окошилася на нього. Можна було собі уявити, як тяжко було цій людині. Я тепер розумію, чому він заліз в граматику, пані Наталю. Тому що граматика – це, власне, те, що показує, як еволюціонує російська, ой, перепрошую, як еволюціонує людська думка. Тобто він перший почав досліджувати, як виникли різні частини мови. Чому у нас виник прикметник, звідки взявся іменник, чому, скажімо, в англійській мові є перфектні часи, а в нас є тільки теперішній, минулий і майбутній. Тобто як народилася категорія виду. І це все пов'язував з розвитком мислення.
І ще він відкрив так зване нове яття.
Новий ять, так, це є перший ять і є другий ять, це вже фонетичні нюанси, про які він говорив у своїх статтях, аналізуючи працю Житецького про фонетичну систему української мови. Але я хочу наголосити на тій, власне, його внутрішній драмі. Бо якщо ти втрачаєш віру у народ, серед якого ти живеш, то тобі найтяжче буде даватися навіть дуже логічна наукова праця.
Ну, він за таких умов продовжував творити?
Розумієте? І він за таких умов продовжував творити, і ось розмова, яка відбулася між ним і Овсянником Куликовським. Потебня, пише Куликовський, все більше і більше, цитую, разочаровывался в национальной дееспособности своих земляков. И все успехи украинской культуры и литературы, какие были налицо, так, тобто очевидні, считал недостаточными. Тобто він весь час висловлював якісь претензії до своєї нації. Так? Припоминаю один разговор, оставивший во мне сильное впечатление, граничащее с изумлением. Речь зашла о возможных перспективах развития украинской национальности, языка, литературы и культуры. Зверніть увагу, як правильно визначено, перспективи нації – це не її економічна потужність, це мова, культура і література. Тому один із діячів ХХ століття казав: чекайте, якщо ми не захищаємо нашої культури з допомогою зі зброєю в руках, що ми тоді захищаємо?
Тоді ми нічого не захищаємо. Це я до тих, які сьогодні війну називають АТО. Александр Афанасьевич с некоторой резкостью заметил, что украинское образованное общество упустило благоприятный момент и что теперь, быть может, уже поздно. Национальность пошла на убыль, захерела. Если бы тогда малорусское общество проявило хоть небольшую долю той национальной инициативы и энергии, которую обнаружили, например, чехи и сербы, то украинская национальность к 70-м годам упрочилась бы настолько, что никакие запреты уже не могли бы остановить ее дальнейшего развития. Уявляєте, Овсяннико Куликовський впадає в нерви. Як? Ти не бачиш того, що українці творять, як вони всупереч всьому існують. І каже найважливіший аргумент. Найважливіший аргумент – це, звісно, Тарас Григорович Шевченко. Що ми знаємо про Тараса Шевченка крізь призму Потебні? Він ніколи його не цитує, пані Наталю. А його базова праця «Мова і думка» виходить за рік після смерті Тараса Шевченка. Розумієте? Тобто він жив в ту саму добу, що Тарас Шевченко. Тарас Шевченко в поезії висловлював ті самі погляди, що він у своїх працях, зокрема в праці «Націоналізм», а тут раптом в розмові така реакція. Ось вона, ця реакція. Коли Овсяннико Куликовський став заперечувати, посилаючися на Шевченка, Потебня кинув репліку, цитую, произнесенную тоном, в котором слышались и ноты национальной скорби, и горечь сарказма. Шевченко – жизненность нации, етнографічний матеріал, а не нація. Ви знаєте, коли я це читала 10 років тому, оце етнографічний матеріал, а не нація, яка я була зла на Потебню. Думала, як він міг тоді це сказати? Тепер з висоти вже свого політичного досвіду я розумію, чому так говорив Потебня. А потім він сказав, пані Наталю, набагато важливішу думку, ніж ось цю. Коли його хтось запитав, які перспективи в українського народу, в української мови, в українській культурі, він відповів, коли його питають, на запитання, чи можна вважати українську мову і український народ окремішніми, тобто самодостатніми, він відповів: вістимо, коли самі українці того забажають. Ось він, волюнтаризм, який сидів всередині цього чоловіка, який знав оцю фразу Шопенгауера «Воло ерго сум» – «хочу, а не існую», а не Декарта «Когіто ерго сум» – «мислю, а не існую».
І тоді ви і зрозуміли.
Так, тоді я зрозуміла, оце раціо абсолютно відступає на тлі могутнього, нестримного емоціо. Тому Шевченко є творцем української нації, тому що він починав з «Реве та стогне Дніпр широкий». Тому Шевченко в кожній другій хаті в вишиваному рушникові. Тому він був містиком. А я смію стверджувати, що Потебні було просто страшно перед силою Шевченкового духу. Потебня був науковцем, і про Потебню я би Потебню означила як про прагматичного романтика. Тобто у нього в наукових дослідженнях синтез романтичного Гумбольдта і натуралістичного Дарвіна. Якщо Дарвін показував народження видів, то Потебня показував народження слова. Слова, яке розщепилося на іменники, прикметники, числівники, займенники, як на світлинки нашого духу і способу мислення. І знаєте, що він ще нас навчив? Боже, він навчив нас унікальної речі. Він навчив нас дивитися всередину слова. Тобто, якщо ти маєш зараз дуже актуальне слово «стріляти», так, це дуже актуальне слово, кожен українець має навчитися стріляти у ворога, не тільки з допомогою слів, то ти розумієш, що первісно стріляли з допомогою стріли, так, бо це стріляти. Якщо ти маєш слово «ручка» і ти дивишся у внутрішню форму цього слова, це те, що продовжує нашу руку. А якщо ти дивишся у вікно і проникаєш у внутрішнє слово «вікно», то ти бачиш око. А якщо ти дивишся в англійське слово «window», то ти бачиш всередині цього wind, себто вітер.
І за цим стоїть Потебня.
І за цим всім стоїть Потебня. Він був перший, який етимон, це первісне значення слова, назвав внутрішньою формою. Він був перший, який сказав, що слово має фонетичну оболонку, слово має значення, але слово має найважливіше – мотив називання. Він сказав, що мотивація – це королева усього. Це був чоловік, який шукав глибинних мотивацій, пані Наталю. Він копався у собі, він розумів, що його фортеця – це його внутрішній світ. І який я роблю висновок? Господи, як же ж йому було тяжко в цю добу. І він знайшов, пані Наталю, вихід, як не вмерти. І щоб не вмерти в цій Російській імперії, яка оголосила вирок його народові, його мові, він вирішив перекласти Одіссею Гомера українською мовою. Він розумів, що цього ніхто ніколи не опублікує, тому що це українською мовою. А тексти свої наукові він писав російською мовою. Звісно, що кожен науковець хоче мати опубліковані твори. Але більшість його праць, зокрема фундаментальна мова і народність, вийшла по його смерті в 1895 році. Дружина продавала все, що могла, аби вийшов третій і четвертий том, грандіозний томище, це по 600 сторінок записок із руської граматики, тобто української мови і російської мови. Тобто містична і магічна постать, яка вчить нас, що наука – це заглиблення, і що наука – це синтез раціонального і обов'язково ірраціонального, бо лише суто раціональна дорога веде до розпачу.
І на завершення, наскільки от актуально сьогодні праці вивчати його, наскільки вони є позитивними для України?
Мега актуальна його праця про мову і народ, а зокрема про цей додаток о націоналізмі, який він тлумачить винятково у позитивному сенсі, ототожнюючи народ із мовою і зауважуючи, пані Наталю, що нема більшої деградації в розвитку людства, ніж зречення від своєї мови і своєї культури. І він зауважує на тому, що національна деградація – це виняткова неспроможність далі збудувати економічно потужну державу. І ще одна цікава річ. Наші європеїзатори, Особливо від освіти, горе, європеїзатори. Зараз масово наголошують на потреби вивченні англійської мови. Натомість Олександр Потебня мав іншу думку з того приводу, людина, яка сама знала цілу низку іноземних мов. Він казав, що у початковій школі дитину треба захистити від навали чужих мов, тому що чужі мови у ранньому віці перетворюють дітей в ідіотів. Я його цитую, я не беру цитату, але я це стверджую. І він наводиться на прикладі російського мовного матеріалу, де дітей з самого малку вчили французької мови, і іншої, і німецької. І він казав, можливо, через те стільки ідіотів в російському суспільстві. Так от є сенс подумати над тим, чи потрібна нашим дітям у ранній школі, зокрема в першому класі, ще якась мова, крім своєї рідної. Категорично Потебня це заперечував, хоч в його родині перфектно знали німецьку мову, польську мову. І він, до речі, був автором першого українського букваря, бо входив він до Харківської громади і вважав, що вільний розвиток української нації починається з вільної школи, яка розвивається на базовій основі, а не на чужій.
Тобто, незважаючи на те, що більшість своїх творів він дав російською мовою, українські праці також були. А яка загалом доля його наукової спадщини? Ви кажете, що жінка збирала гроші, останнє видавала його твори і його послідовники видавали твори, його учні. На сьогодні можна говорити про те, що вся його наукова спадщина вже видана?
Ну, звісно, що ні. До Потебні треба вирости. Потебню монополізувала московська школа значною мірою. І праці Потебні виходили у 70-х роках. Щойно тепер ми починаємо осмислювати Потебню і, можливо, якась із наших теперішніх інституцій поставить перед собою таке завдання, аби нарешті в українському перекладі вийшла його геніальна праця «Мова і народність». Просто особливу подяку заслуговує Юрій Шерех-Шевельов, який також викладав в Харківському університеті і казав, що чар Потебні був навіть за 40 років після його смерти і досі є в Харківському університеті. Саме він видав збірник його праці з цієї національно-мовної проблематики, звичайно, що у Сполучених Штатах Америки. І ця праця є раритетною і недоступною. Тобто її можна взяти лише в окремих бібліотеках України, уявіть собі. Те, що для нас є найзлободенніше, те, що мова тотожна нації, а нація тотожна духові народу, для українця є сьогодні закрите. Тобто тільки вузький фахівець може цю працю Юрія Шереха-Шевельова знайти. Той, хто,
Будемо сподіватися, що цей чар Потебні все-таки пробудить націю.
ну, можливо, в контексті його теперішнього ювілею, який ми святкуємо Восени поверне українця обличчям до філософа мови, першого найпотужнішого філософа мови, який, пишучи чужою мовою, зберіг усвідомлення, що силу дає тільки рідна мова. Знаєте, і ще один нюанс. Один із його колег зауважив, що він несамовито закоханий в українську пісню, а далі додає: певно знає, яка в ній сила. Зверніть увагу, яке класне зауваження. Він закоханий в українську пісню, певно знає, яка в ній сила.
Про найпотужнішого філософа української мови Олександра Потебню ми згадували разом з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Дякую, що були з нами. Це була програма «Велич особистості».
Дякую.
До зустрічі в ефірі.